Після цього проведеного аналізу плануються вже подальші дії. І виникає питання, а що потрібно робити? Ось зробили аналіз, далі і наступний крок. Важливим моментом також є правильний підхід до економістів. Незалежно від їх рівня, починаючи, в першу чергу, з Міністерства економіки України. А саме це міністр економіки України. Та завершуючи вже економістами в тергромадах, має бути визначення, яке їхнє бачення на ситуацію і що треба робити після аналізу. Ось тоді буде розуміння. Тільки злагоджена співпраця Міністерства економіки з тергромадами може надати економічний розвиток в Україні. І ми неодноразово з вами казали про державотворення. І там ми приводили приклад, яке воно має бути. Воно має бути у вигляді двохрівневої системи управління. Тобто уряд України співпрацює з тергромадами. Якщо казати про економічний розвиток, так само центральна влада у вигляді Міністерства економіки співпрацює з тергромадами. І, відповідно, тергромади співпрацюють з Міністерством економіки. Ось така має бути підпорядкованість. За умов створення та будівництва виробничих потужностей саме в територіальних громадах можливий економічний розвиток, тобто виробництво і крапка. Жирна крапка, виробництво. Тобто саме в тих громадах, там, де живуть люди, мають бути створені умови для створення і виробництва різних потужностей, фабрик, підприємств, щоб люди були залучені, щоб був випуск товарів та послуг. Ось тоді можна опиратись на це і казати про економічний розвиток, про економіку в цілому. Я хочу вам привести один приклад. В місті Суми в свій час був міський голова. Його зараз немає вже. І тоді була ситуація, коли люди на виробництві, а це була приватна власність, вони прийшли до голови громади. Бо там була така проблема, що людям не виплачували заробітні плати. І вони прийшли з надією до влади, до місцевої влади, до найближчої влади. Що робити? А він розповідає, що я нічого не можу, я нічого не знаю, у мене немає впливу. Тобто він нічого не зробив, не впливав на виробництво.